З нами на прямому зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава.
Пане Денисе, Росія посилює наступ на Покровському напрямку. Наразі тривають важкі бої, сили оборони стримують ворога. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця». Покровський напрямок залишається найгарячішою точкою на фронті. Згідно з даними Генштабу, протягом минулої доби зафіксовано 151 бойове зіткнення, 65 з них відбулося на Покровському напрямку. Тож, пане Денисе, у мене до вас в цьому контексті таке питання. Чи досягають чогось росіяни такою активністю на Покровському напрямку? І чи залишається для них сталою тактика малих груп для штурму?
Залишається такою тактика, у них стала, вона у них зберігається, вона у них практично не змінюється. Броньовану техніку вони економлять, і це пов'язано тим, що дрони контролюють значить, поле боя з обох сторін. Тобто ті зони, які створюють дрони, вони діють з одного боку та й з іншого. Як з боку Російської Федерації, так і з боку і України. Буває таке, що навіть дуже важко дістатися до передової, фактично, для того, щоб там провести ротацію, там чи щось доставити, значить, якісь матеріально-технічні необхідні, ну, щось необхідне для того, щоб вести бойові дії. От, через те, що дрони повністю контролюють лінію фронту. В таких умовах неможливо сконцентрувати бойову техніку для того, аби провести якісь наступальні дії. Ви, мабуть, бачите дуже багато відео, які демонструються з нашого боку, коли ворог там збирає якусь танкову колону чи колону техніки, вона моментально знищується дронами. Ну, і така ситуація зараз є стандартною. Через те ворог атакує малими піхотними групами, атакує на мотоциклах. Я думаю, вже ніхто не сміється з цієї тактики. Насправді, так? Якщо минулого року це викликало іронію, то зараз вже іронію, на жаль, це не викликає. Це стало тактикою Російської Федерації, і з цим боротися важко, оскільки ми розуміємо, що мотоцикл – це швидкісна ціль, і дуже важко буває її перехопити дроном. Але так чи інакше, і на Покровському напрямку, і на Торецькому напрямку, і на Куп'янському напрямку м'ясом вони намагаються закидувати, і на Сумщині, ну, скрізь ворог демонструє таку тактику, яка полягає в використанні малих піхотних груп.
Пане Денисе, якщо говорити до формулювання, як повідомляє оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця», посилює наступ на Покровському напрямку. Я вже, чесно кажучи, збилася з ліку їхніх дедлайнів, коли вони мали взяти Покровськ, в тому числі Торецький, Часів Яр, але, на вашу думку, посилення наступу з чимось пов'язано?
Ну, в них стоїть завдання оточення Покровська, в них стоїть завдання і виходу за адміністративні кордони в Дніпропетровську область, в них стоїть завдання буферна зона в Сумській області, в Харківській області. Ці завдання в них стоять. І вони по мірі своїх можливостей намагаються ці завдання виконувати. Інша справа, чи в них є такі можливості, чи нема. Ну, от, але зараз ворог зберігає можливості для того, щоб наступати на кількох напрямках. Це ми бачимо Донецька область, і ми бачимо це Сумська область.
Якщо говорити про Сумську область, це вже північно-слобожанський напрямок, то є таке порівняння, що Сумський напрямок – це як Вовчанськ рівно рік тому. Спочатку провал, хаос, стягування боєздатних резервів, зупинка ворога і навіть успішні контратакувальні дії в деяких моментах. Але хочу попередити, що обстановку треба оцінювати тверезо і розуміти, що тотальний розгром лінії фронту дуже малоймовірна, тому, скоріш за все, це закінчиться заморозкою напрямку та наявністю неприємного апендиксу, який буде висмоктувати резерви. Про це написав старший лейтенант Сил оборони, позивний Алекс, в своєму телеграм-каналі «Офіцер». Ви розділяєте таку думку, що це дуже схоже до ситуації, яка була в Харківській області?
Можна провести паралелі, хіба що все ж таки в Сумській області, на мій погляд, було захоплено трошки більше територій, трошки більше населених пунктів, ніж у Харківській. Там росіяни просунулися біля Вовчанську, ну і вперлися в той Вовчанськ, знищили його на корню, і на тому зараз і там вони і стоять, намагаються просуватися. Там безуспішно фактично. В Сумській області ми бачили понад десяток населених пунктів, яким ворогу вдалося захопити. Причому вони просунулися аж до Юнаківки, правильно казати, кажуть місцеві. І намагалися просунутися до Хотині, Писарівки і так далі. Ну, в якийсь момент з'явилися, значить, такі побоювання, що їм це вдасться. Але зараз ми бачимо, що вдалося зупинити їх просування, звільнити Андріївку, значить, і зав'язати бої за Юнаківку, які там носять такий зустрічний характер, вони доволі жорсткі. Ну, от, і ворог жаліється на те, що якраз і ми там маємо просування в Юнаківці. Ну, про це казав Олександр Сирський. Були просування на 200 метрів, на 700. Він мав на увазі саме ці населені пункти. То можна зараз констатувати, що так, за сценарієм схоже на минулорічний наступ на півночі Харківської області. За змістом трошки інше, але ну, так воно і відбулося. На перших порах ворог мав успіхи, зараз його зупинили і потроху відтискають назад.
Чи можна прогнозувати звільнення оцієї частини прикордоння Сумської області? Я цього прогнозувати не буду, оскільки все ж таки там 50 тисяч особового складу російської армії, і якісь, скажімо так, прогнози робити тут невдячна справа буде.
Та, в принципі, знаєте, як ми вже переконалися, прогнозувати війну, це як на кавовій гущі говорити, ворожити. Дуже багато факторів, які впливають на хід подій. Але тут, якщо говорити про ці апендикси, Харківська область, Сумська область, росіяни, на вашу думку, мають можливість ще десь пробувати зробити отакі загострювані ситуації, зробити такі апендицити і відтягувати тим наші резерви, розпорошувати нас?
Можуть, вони можуть зняти де-інде війська з якогось напрямку і спробувати наступити там на Чернігівську область, наприклад. Можуть спробувати. Наскільки там вони зможуть виконати завдання, які вони перед собою будуть ставити, то інше питання, але спробувати можуть. В них стоїть завдання створити, в тому числі буферну зону на Чернігівщині, зокрема. Про це повідомляв, зокрема, очільник Служби зовнішньої розвідки. У нього було інтерв'ю в травні. Тому чому ні? Інше питання в тому, наскільки вони зможуть виконати ті завдання, які вони перед собою поставили.
Але з того, що ви сказали, я так розумію, якогось свіжого, так би мовити, російського окупаційного м'яса в них немає. Їм треба звідкись, з якогось напрямку переводити свої війська.
Ну, от у мене тривожні, скажімо так, є перечуття. Вчора Путін, значить, віддав наказ про те, щоб засекретити усі заходи, які пов'язані з мобілізацією, мобілізаційною економікою. Ну от, що за цим стоїть? І мобілізація в Російській Федерації, вони намагалися уникати цього процесу після 22-го року, але мобілізація в Російській Федерації, та сама мобілізація з воєнкоматами, у нас ТЦК, у них воєнкомати збереглися. Але, ну, призначення, сутність, вона фактично є схожою. Це, значить, проведення мобілізаційних заходів, заходів оповіщення і так далі. Це з воєнкоматами, з повістками і так далі. Вони можуть за рахунок мобілізації наростити чисельність збройних сил так, щоб мати додаткові можливості, щоб створити де ще напругу. У них мобілізаційний потенціал вищий, ніж у нас. І це є фактом.
Давайте з вами перенесемося в Запорізьку область, тому що під Токмаком сьогодні об 11:15 сили оборони зупинили російський вантажний потяг на понад 40 вагонів, розірвавши його навпіл. Про це пише Петро Андрющенко. Заявлено, що вагони віз БК. Фото та відеозвіт Сили оборони обіцяють надати, але в мене складається таке враження, що на Запоріжжі триває така, так би мовити, взагалі на півдні колійна війна, коли ми дуже лупимо по окупаційній логістиці. Пане Денисе, я помиляюся, і що ви думаєте про ситуацію, зокрема, якщо ми говоримо про південь нашої країни?
Ну, можна і так сказати, колійна війна.
Це ж не перший потяг, який був знищений.
Не перший.
На моїй пам'яті в останні там 2 тижні їх 3 було. Здається, так. І всі якраз значить, в цій зоні. Це на Запоріжжі, Токмак, Мелітополь. От в цих місцях їх знищують. А чому саме в цих місцях? Тому що таким чином порушується логістика для тих військ Російської Федерації, які оперують на півдні, які сполучаються з Кримом і так далі. Тобто треба подивитися просто на мапу залізниці для того, щоб в цьому переконатися. А як воно відбувається? От за цими словами, що розбили навпіл і почали відстрілювати вагон за вагоном. Так воно приблизно звучить це повідомлення. І там БК, ну уявіть собі, застряг той потяг, так? Значить, треба все це потушити. Треба ці вагони, які згоріли і були знищені, значить, звідти усунути. Треба розмінувати, якщо там був БК. Ну, не можна ж залишати, значить, розкидані боєприпаси, це ж небезпечно, вони ж можуть вибухнути і так далі, тому подібне. Тобто це час. А скільки часу це займе? 2 дні, 3 дні. Ось вам, будь ласка, на цей час зупиняється логістика на цьому напрямку. І це має значення. А ми ще ж не знаємо, які були ще і пошкодження колії. Можливо, внаслідок вибухів, можливо, внаслідок пожежі на цьому потязі. 40 вагонів – це
Пане Денисе, я дуже прошу вибачення, пішли проблеми з...
на цього зруйновані колії.
Пане Денисе, я дуже прошу вибачення, але якісь проблеми з інтернетом, і на момент після фрази 40 вагонів пропав зв'язок, і ми просто до кінця не почули вашої думки.
Так. Отже, 40 вагонів. Зараз чуєте?
Тата,
Отже, 40 вагонів – це ж великий состав. Ми ж це чудово розуміємо. А можливо, внаслідок цих вибухів було пошкоджено залізничну колію. Ще кілька днів для того, щоб її відновити. Тобто все це про логістику. Перерва в логістиці, перерва у виконанні цих перевезень – це прямий наслідок, значить, на значить, постачання для військ.
а росіяни, на вашу думку, будуть щось робити, щоб убезпечити свою логістику? І, в принципі, чи це можливо?
Ну, то по місцю треба дивитися. В принципі, це можливо, але як вони це будуть робити, то вже інше питання. В них є така чудова історія, як бронепотяг. Вони можуть використовувати бронепотяги. Ну, бачите, ви значить, посміхаєтеся,
Бо я просто, в мене зразу асоціація, що вони бронепотягом тільки Путіна возять або Сі Цзіньпіня.
але, ну, Ну, бронепотягом возили не Путіна, возили Кім Чен Ына. В нього там є персональний бронепотяг, яким він переміщується по своїй країні.
Кім Чен Ына, так.
Але ну, бронепотяг чому? Він може супроводжувати, значить, ці потяги. Ну і спробує його збити, той бронепотяг. В нього є кулемети, в нього є гармати, там солдати сидять. Тобто такий варіант. Може бути патрулювання залізниці. Але це все одно треба час, це все одно потрібні якісь сили та засоби, це все ускладнює ситуацію.
З того, що пишуть російські, так би мовити, воєнкори, вони в цьому вони вже констатують, що десь вони програли колійну війну, програють станом на зараз і кажуть, що в цьому винне місцеве проукраїнське населення і закликають посилити репресії, яке залишається на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Пане Денисе, на вашу думку, чи справді десь мають вони в цьому рацію? По-перше, що вони програють цю колійну війну, і по-друге, чого чекати місцевому населенню, якщо насправді вони на них переведуть стрілки?
Ну, якщо у нас є систематичне знищення потягів, важливих потягів, які везуть боєкомплект, паливо і так далі, і з цим нічого не можна зробити з боку росіян, то, безумовно, вони на сьогоднішній день цю колійну війну програють. А терор – це, на превеликий жаль, є відповіддю. Якщо партизани, то це місцеве населення. Якщо неможливо з партизанами впоратися, то терор буде, значить, проти місцевого населення. Давайте ми згадаємо Другу світову війну, як поступали, значить, каральні органи нацистської Німеччини. Діють партизани, чи то українські партизани, чи то радянські партизани, чи то УПА і так далі. Ну, все одно партизанські якісь дії. Хто забезпечує партизан, хто їх переховує, хто їх годує, хто надає їм, значить, інформацію щодо переміщення військ? Місцеве населення. Якщо партизан не можна з ними впоратися, б'ють місцеве населення. Це, на превеликий жаль, стандартна каральна практика.
Тут Financial Times вийшов з матеріалом, що Росія більше не потребує допомоги Ірану для ведення війни в Україні. На початку війни Іран надав Росії дрони, шахеди та технології їх виробництва, що були критично важливими для Росії. З часом Росія розвинула власні можливості у виробництві безпілотників, що дозволило їх зменшити залежність від Ірану. Незважаючи на зниження військової співпраці, Росія та Іран продовжують співпрацювати в інших сферах, зокрема економіка та енергетика. Пане Денисе, насправді, як ви вважаєте, чи повністю Росія військово тепер не залежить від Ірану, адже отримала технології? Чи це перебільшення від Financial Times?
Це важко коментувати, оскільки ми не знаємо всіх обсягів, значить, співробітництва між Іраном та Російською Федерацією. Ми чули про шахеди так чи інакше. Ми зараз чуємо про те, що Іран, зокрема, почав передавати якийсь новий шахед в розпорядження Росії білого кольору. Росіяни фарбували в чорний колір, робили з матеріалів чорного кольору. Зараз якийсь білий колір з'явився із покращеними можливостями щодо керування цим шахедом. Але ми забуваємо про те, що крім іншого, Іран надсилав Російську Федерацію, зокрема, боєприпаси калібр 130 мм. Росіяни познімали зі зберігання гармати буксировані калібр 130 мм для того, щоб вони більш далекобійні в порівнянні з стандартними, значить, гарматами калібру 122, 152. Вони таким чином намагалися знівелювати більш далекобійні засоби і зняли з зберігання такі от гармати. Але снаряди вони не виготовляли, а виготовляв Іран. І Іран постачав 130 боєприпаси для Російської Федерації. І не лише для гармат, для мінометів постачав. Тому не лише шахедами обмежувалося оце співробітництво і постачання з Ірану в Російську Федерацію. Відповідно, констатувати зараз, що зовсім ні, Росія повністю залежна чи незалежна від Ірану, ну, зараз, на мій погляд, було б не дуже правильно.
Тут теж в статті згадується, що Росія розширила стратегічне партнерство з Північною Кореєю і Китаєм, і, по суті, сама вона не може воювати проти нашої держави. Хоча має, як пишуть журналісти, що Росія має близько 13 тисяч ракет різної дальності і може виробляти до 200 ракет на місяць. Не вказано, які ракети. Мені завжди цікаво, а звідки такі точні дані, скільки в кого ракет? От в цьому контексті питаюся у вас.
Ну, це питання, очевидно, розвідки. Можливо, є доступ до розвідувальних даних. Тільки розвідка має подібну інформацію. Можливо, був певний запит, певні джерела в структурах розвідки. Можливо, навіть зверталися до нашої розвідки. Це дуже важко тут визначити, які джерела є у якогось видання.
З урахуванням того, що Росія має точно, ми не стверджуємо яку, але достатню кількість ракет, розширює виробництво, це може вплинути на тактику ведення війни з боку Росії? Чи можемо очікувати нові види атак або зміну вогняних стратегій, якщо ми говоримо про те, як вони знищують наші міста? Ми бачили останні рази, на жаль, не крайні, про те, що вони цілять по наших навчальних закладах, по дитячих садочках. А якщо говорити про таку кількість ракет і те, що вони можуть їх виготовляти?
Вони насправді зараз ракет запускається не так і багато. Наприклад, якщо підсумовувати останній обстріл Києва, який був у ніч на понеділок, до речі, ще одну будівлю було зруйновано в Києві, я хочу ще нагадати. І це, очевидно, якраз зробила балістична ракета, за даними офіційних українських джерел. Зокрема, про це казав міністр внутрішніх справ. Що ця балістична ракета зруйнувала п'ятиповерхівку Шевченка, вибачайте, в районі Києва. То зміни тактики постійно є. Зараз шахеди є основним ударним засобом. Велика кількість шахедів налітає на Київ, на Кременчук, там, на Одесу, які ще міста потерпали, Запоріжжя, певні міста Західної України, якщо не помиляюсь, Луцьк потерпав від цих нальотів і так далі.
Луцьк.
Да.
Потім, значить, шахеди збивають, так, наступає певна пауза, відбій повітряної тривоги, а як тільки відбій, відразу запускаються балістичні ракети. Ось, будь ласка, нова тактика. Або йде, значить, хвиля Гербер, дрони-обманки, дрони-шахеди, і під час польоту цих дронів-шахедів запускаються ще й крилаті і балістичні ракети. Тобто підгадується час такий спосіб, щоб воно, ці от засоби ураження були одночасно в повітрі для того, щоб задосити систему ППО. Різні в них тактики. Різні. Але останнім часом ракети використовуються меншою кількістю, і це насправді тривожна історія, оскільки в такий спосіб вони їх накопичують. Яка хвиля цих ракет полетить проти якого міста, ну, велике питання. Ми цього зараз не можемо жодним чином передбачити.
Ну, ми вчора бачили, що ракети летіли на Дніпро. На жаль, там вже 300 поранених, і станом на зараз, якщо я бачу інформацію, ту, яку ми з вами спілкуємося, станом на зараз цей момент, 19 загиблих.
Вчора на Дніпро, так.
На превеликий жаль, не можемо точно сказати наслідки цієї атаки, тому що кількість жертв і постраждалих додається. Ми щиро висловлюємо співчуття дніпрянам, тому що насправді це жахливо. І вчора був день для міста Дніпра.
Для Дніпра, значить, Біла Церква, до речі, теж достатньо велике місто, 70-60 кілометрів від Києва. Так, теж вони, на превеликий жаль, отримали шахеди, ракети разом із Києвом, коли у ніч на понеділок було масоване бомбардування столиці.
Ми говоримо, що Росія має санкції, що санкції діють. Іран, в принципі, теж під санкціями. Але виглядає так, що вони стають сильнішими в контексті того, що вони модернізують свої ракети, зокрема і ці північнокорейські, не завдяки, а всупереч. Вісь зла об'єднується.
Ну, послухайте, вони, якщо росіяни щось модернізують і щось покращують, то це за рахунок того, що вони забирають гроші з інших секторів економіки. Буквально вчора Путін затвердив секвестр свого бюджету, познімав кошти з інших, значить, цивільних статей бюджету і переорієнтував їх на військовий сектор. Чому? Тому що санкції так чи інакше діють. Ну, от, бюджетна діра збільшується, значить, і звідки гроші потрібно забирати. Але на війну поки що у нього вистачає. І завдяки цьому вдається модернізовувати щось, і, значить, і закупати, і так далі.
Ну, якщо повертатися до цього матеріалу Financial Times, вони говорять про те, що спочатку Росії поміг Іран, тепер Північна Корея, Китай вести війну проти України. Якщо виключити оцю компанію зла, Росія би сама могла так тривало вести війну проти нашої держави?
Ну, очевидно, ні, але на превеликий жаль, ця вісь зла існує, тому ми виходимо з того, що вона є.
Пане Денисе, тут Defense Express пише про те, що Україна створила власний аналог кабів. Станом на зараз дальність 60 кілометрів, а буде всі 80, тривають активні випробування і польоти. Проте для пришвидшення розробки необхідне додаткове фінансування. Вже опрацьовується рішення, які дозволять уражати цілі на дальності 80 кілометрів, хоча формально при висоті скидання у 10 кілометрів дальність може бути і до 100 кілометрів, але все визначатиме тактика застосування. В телеграм-каналах вже розлетілося, що це переломить хід бойових дій, що у нас є свої каби, їхній аналог. Як ви вважаєте, таки переломить хід? І, очевидно, напевно, все залежить від кількості.
Ну, бомби у нас вже є, тільки вони французькі. У нас є бомби ASAM, Хаммер, які дуже широко використовуються на полі бою. Ми чомусь про них забуваємо. Франція нам надсилає керовані авіаційні бомби, які ми і постійно є відео їхньої дії. Там, якщо не помиляюсь, 250 кілограмів, тут мова йде про 500 кілограмів. Наш КАБ, так? Якщо не помиляюсь. Ну от, це більш потужна вибухівка. Головна її перевага полягає в тому, що це наша розробка. І запускатися вона буде з літаків, які є в розпорядженні у повітряних сил. Тобто для цього там не потрібно буде брати, значить, ці літаки у наших партнерів. Тобто це повністю наша розробка, і вона може повністю використовуватися, значить, без допомоги наших партнерів. В цьому є плюс. Але я не думаю, це дуже важливо насправді. Безумовно, це дуже важливо. Це удари по логістиці, це удари по командних пунктах, це удари по складах. Ну, якщо вони знаходяться в межах, значить, дії цих бомб, 100 кілометрів – це велика межа. Ну, от, це удари по тих же потягах, це удари по командних пунктах, по пунктах зв'язку, по скупченнях військ. Це величезний плюс. Але чи буде це геймченджером, я сумніваюся. Так, росіяни дуже активно використовували каби проти нас. Пам'ятаємо, що це був буквально біч. Ніхто не знає, як цим боротися. Але від цього фронт не посипався. Війну ми не програли. Тому тут...
Ну, все, як це кажеться, впирається в кількість, що в нас буде, і наш захист від альтернативи такої від російської окупаційної влади. Пане Денисе, ви, напевно, також слідкуєте за самітом НАТО, який відбувається в Гаазі, і на полях саміту НАТО, в принципі, якби запрошення, очевидно, ніхто не чекав, але є важлива новина від Великої Британії про те, що Велика Британія надасть Україні 350 ракет «Асрам» для ППО із коштів заморожених активів Російської Федерації. Про це оголосив прем'єр королівства. Їх Прошу вибачення, їх розгортатимуть за допомогою британських пускових систем РАВ-5. РАВ і 5 з яких вже прямують до України. Асрамс призначені для удару по повітряних цілях із повітря. Загалом на закупівлю зброї витратили 95 мільйонів доларів. Пане Денисе, потужна підтримка для нашої протиповітряної оборони?
Будь-яка підтримка для нашої протиповітряної оборони є слушною. 350 ракет зайвими не будуть. Ну, вже і відбулася, до речі, зустріч між Зеленським, Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Чекаємо на наслідки. Здається, вона була добра. Я от бачу по повідомленням.
45 хвилин тривала зустріч. Говорили з Трампом про те, як досягти припинення вогню та справедливого миру і як захистити наших людей, сказав президент України Володимир Зеленський. Поки більше деталей станом на зараз, коли ми з вами спілкуємося, немає.
Ну, це загальні фрази, очевидно, будуть подробиці. Крім цього, ви згадали про Стармера. Так само ми чули про допомогу від Норвегії, так само ми чули про допомогу від Нідерландів, так само ми чули про дуже важливі підсумки за наслідками цього альянсу, цього саміту альянсу, про те, що НАТО збільшує витрати до 5% ВВП для кожної країни і зобов'язується при цьому підтримувати Україну. Тобто, значить, гроші з цього збільшення в тому числі будуть йти на озброєння України. Тому ці значить, дії і ці наслідки є доволі практичними, і будемо сподіватися на те, що воно виліться насправді в реальну допомогу, а не в декларації. Оскільки у НАТО як організації завжди були проблеми із акумулюванням грошей, насправді. Вони про щось заявляють, щось декларують, а потім виникають проблеми з, значить, реалізацією цих задумів. От у Альянсу є така, значить, вада. Ну, але оскільки Дональд Трамп наполягав на тому, що має бути 5% і ставив умову відповідно, то будемо сподіватися на те, що тут якраз деклараціями не обмежиться.
А оці ракети «Асрам», які передають нам британці, точніше, які купили британці з російських заморожених коштів для нас, чим вони особливі?
Не тримаю в голові, насправді, ТТХ, треба було додатково подивитися.
Пане Денисе, я дякую вам. Та.
Дякую вам.
Якщо маєте щось.
Очевидно, це ракети малої дальності якраз для боротьби з безпілотниками.
Угу.
Але треба уточнити, я зараз не хочу бити пальцем в небо.
Пане Денисе, дякую вам. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Дякую вам.
І дякую за фаховий аналіз. Бажаю вам спокійного, тихого вечора і нехай горить на Росії.
Дякую.
Нагадаю, з нами був Денис Попович, військовий оглядач. Дякую вам.